Ардха чандрасана. Поза півмісяця. Я дивлюсь на себе так, як Бог бачить мене, поглядом, повним милосердя. Я наповнююсь розумінням. Я, душа, як і кожна душа, була в цій подорожі крізь час, в якій я відчувала внутрішню наповненість, повноту всіх відчуттів. В першій частині своєї подорожі я повністю просвічена душа, що усвідомлює своє істинне я, сяюча. В другій частині я забуваю себе, впускаю в себе різний досвід, але я завжди повертаюсь до сяяння свого істинного Я.